Друзі, всім привіт! В коментарях надійшло запитання щодо того, чи відключаються датчики мертвих зон. Зразу повідомляю, так, відключаються, і покажу як. Ось ці, да? Ви зрозуміли. Дивіться, цими кнопочками листаємо меню, поки не знайдемо ось таку вкладочку налаштування. Перша вкладка світиться у нас «Допомога водію». Тиснемо ОК. І дивіться, листаємо вниз до позначки «Парковка». Знову тиснемо ОК. Вибираємо «Парковка». І дивіться, у нас стоять галочки. Зараз покажу. Ось так, да? У нас стоять галочки, які ми повинні зняти. Це рухомий об'єкт знімаємо, потім перехресний трафік знімаємо, задній датчик знімаємо. Перевіряємо. Як ми перевіряємо? Зараз у нас на драйві коробка, да? Ось, ставимо реверс і, як бачите, я поперек дороги стою для виїзду. Починаємо повільно виїжджати. І зараз дивимося в зеркало. Транспорт повинен їхати. Дочекаємось, поки піде поток. Ось пішов поток. В попередньому відео датчик мені сигналізував, в цьому ні. Тепер ставимо галочки. Так. Є. Окей. Движущийся об'єкт. Є. Окей. Все, дивимось. Працює на реверсі. Все, друзі, дякую за увагу. Але хочу сказати, під'їду вперед. Але хочу сказати, що недаром ці всі помічники в автомобілі є. Тому не вимикайте. Нехай краще воно вам буде підказувати лишній раз. Бо коли ви на цьому їздите і звикли, а потім випадково вимкнули чи гралися там да, в налаштуваннях і вимкнули. І потім один випадок, приїхали комусь в бочину і попали на гроші. Тому краще не вимикайте цих помічників. І, до речі, з приводу витрат. Це проїхав я 2 км. От зараз і стою буквально пару хвилин, поки відео знімаю. Тому будьте безпечні. Дякую всім, хто пише коментарі, хто підписався, це мотивує. От. Ну і зустрінемося в наступному відео. Гарного дня всім!